Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, чи будете ви разом. Подивимося розклад «Чашу кохання». Зараз я підготую колоду. Хто у мене вперше, мене звати Олександра. Залишайтеся, заходьте в описі під відео, є посилання на інші мої канали. Так, чи будете ви разом? Так, база ваших відносин. Тепер, як ви бачите вашого партнера або стосунки з ним, як він бачить вас. Дівчата, пишіть, будь ласка, залишайте свої відгуки, це дуже важливо. Так, що ви хочете у цих стосунках? Ваші бажання, його бажання, його бажання. Що між вами на даний момент? Куди рухаються або як будуть рухатись ці стосунки? Які перешкоди? Що в підсумку? І цей підсумок для вас, підсумку, і також для нього. Ну що, подивимося. Ну, дивіться, в принципі, ви очікуєте від нього якогось позитиву або результату. Бачите, ви його доволі яскравою такою людиною, можливо, він медійна особа, а можливо, ну, якби, знаєте, його знають дуже далеко, <laughs> скажімо так, бачать дуже далеко. Також ви можете дивитися на його або, ну, якась така позиція, що людина себе веде як мала дитина, або навпаки відкритий повністю для людей, для спілкування. Але справа в тому, що ви можете задумуватись, чого він чекає взагалі, на що він розраховує, що він хоче. І тут така додаткова карта виходить, карта родини, але на цій родині є, бачите, тут одні жінки, мама, бабця, внучки, ну, якось так, якась така дуже жіноча іпостась. З одного боку, ви можете роздумувати також по цьому питанню, наскільки підходить вам ця людина. А з другого боку, ви можете думати, як він відноситься або що він хоче взагалі по своєму стану сімейності. От якось так ви його бачите. Як він бачить вас?
Як він бачить вас, а він вас або складно бачить, або взагалі не бачить, скажімо так, тому що, можливо, ви недоступні по якомусь питанню закритості або законності, все може бути, він не розглядає вас по тій причині, що ви, до прикладу, одружені можете бути, тому що тут карта справедливості на вас іде. І є моменти закриття, або він може дивитися і розуміти, що ну, жінка не для мене, або не по моєму, ну тут якби кишені не дуже поки що видно. Але, або що ви, дивіться ще додатково, так, тут є суперечки, тут доволі складно сказати по питанню бази, тому що є певні суперечки і є, скоріше всього, неможливість стикуватися. Що ще він може думати про те, що жінка, яка розраховує на якісь серйозні стосунки і ніяк не бачить або не допустить питання флірту, ну або якоїсь розв'язаної поведінки. Тому він міг подивитися, подивитися, подумати, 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 ну якось... Давайте в такому випадку заглянемо, що ж в бажаннях. Так, давайте подивимося ваші бажання при тому. Ну, ви також не спішите нікуди рухатися, так сказати. Щось вас розчаровує, щось не зовсім так, як би хотілося, щось все-таки ви більше відсторонюєтеся, або дуже у вас такі категоричні якісь, або ще такі думки, що про це я подумаю завтра. Тільки по тій причині, що, ну, щоби не попасти, так сказати, в якийсь просак. Або хай людина себе проявить, і відносно цього я зроблю свої висновки. Або з другого боку ще може бути питання, чи варто мені в це ну, якби в'язуватися туди. Ну, щось вас явно не зовсім вам подобається. Не зовсім вам подобається. Тут дуже багато карти медійності. Або ця людина дуже постить якісь, ну от щось про себе, відкриває, розказує багато, що вам не зовсім до вподоби. Або ви розумієте, що якщо ви будете, до прикладу, з цією людиною, то буде дуже багато чогось на показ.
А ви в такому моменті, скоріше, більш закрита людина і не дуже хочете виносити щось, ну, так сказати, на показ. Або, з другого, ще може бути те, що ви хочете реально щирості, і він вас правильно бачить, такої праведності навіть, якогось такого чистоти, а ви не впевнені, що ця ситуація можлива, власне, у таких стосунках. Ну, дивіться, що він хоче. Туз жезлів перше, що йде, причому Ой, дівчат. <laughs> Ой, якось цікаво, кого ж так угораздило з вас? Ну що, ви задивляєтесь на якогось хлопця, мужчину, який, в принципі, не дуже сильно переймається серйозними стосунками. Йому цікаво сексуальні походеньки, приїхав, побачив, переміг і погнав далі. Оце його бажання. Відносно вас такі бажання є. Але він не буде затримуватися на цих стосунках від слова зовсім. Дивіться, навіть якщо він дивиться з тої позиції справедливості, що ви ох така, вся така строга, вся така недоторкана, він би все одно попробував вас, як кажуть, на зуб. Ну, є у нього в характері, а такої я, можливо, ще не мав. Або таку ситуацію, або таку жінку я ще не добивався. От якби вона пала до моїх ніг, так сказати. Ну, дивіться, <laughs> знову що вам потрібно. Це щось нове, це нова цікавинка в вашому житті, як і цієї людини, так і вас. Тут туз кубків. Чи можна говорити, що це накрило? Скоріше всього, ні. Скоріше, тому що видно, що така позиція, що він дещо остерігається, і ви також дещо остерігаєтесь. Але бачите як, тут більше ви вплетені в цю ситуацію, тому що ви бачите сонце і туз кубків. Тобто, скоріше, ця людина, ну, так, свою енергію до вас, як вам сказати, вскрила як банку, може бути. Ну, дуже багато його в енергетичному такому потоці. Ще може бути, що ця людина якось оформляє, якщо це якісь пости, або ж якось може дуже багато розказувати про якийсь духовний розвиток, або показувати себе в якихось місцях таких, де він їздить, де подорожує, або як він бачить майбутнє, або ще щось. Ну, тобто тут є духовність, і ви могли запасти на таку якби чистоту, розумієте, чистоту моменту. Ох, яка духовна людина! Ну, дивіться, тому що тут ну, є спілкування, чи ви тільки западаєте, тому що тут туз кубків. Майте на увазі, що ця велика духовність у цієї людини дуже сильно буде повернута в сторону сексуального тяжіння. Маг. Маг знову ж говорить про те, що ситуація може розвиватися, якщо вам таке до вподоби, приїхав, побачив, переміг, або ви хочете посперечатися, хто з вас сильніший, хоча тут у вас уже такий трошечки колапс видно, але ви вагаєтесь по тій причині. Ну, не буду, тут ми відкриємо карти, в принципі, куди далі вам кажуть. Це, по суті, карти поради, можна сказати. Чи є можливість, ще раз кажу, можливість якихось стосунків у вас є, але кожен буде тягнути в свою сторону, і це карта мага. Знову ж, кожен робить те, що він хоче. В перешкодах десятка пентаклей. З одного боку, це може бути стабільність, це може бути родина, до якої ви хочете, ну, якби ви хочете закріплення ситуації, досягнення. А в перешкодах, що цей мужчина не дуже спішить закріплювати своє положення. Він більш вітряний. По магу так і скаче, робить те, що хоче. Також може бути і питання родини, до прикладу, хтось зайнятий або обоє зайняті в перешкоді. І це тільки любовний якийсь адюльтер виходить. Такий, збіглися на одну нічку і розбіглися, тому що зрозуміли, що все одно щось, скоріше всього, може піти не так. У вас тут колапс вже лягає, а він свого досягає. Ну, тобто, якщо це на одну нічку, він явно досягне свого і піде далі. А у вас буде ситуація плачевного розпачу. І ситуація така, що це може бути фінансова карта в перешкодах, тобто людина доволі вітряна або людина, яка не дуже старає себе заякорити в якісь позиції по фінансах.
А ви, може, також, ну, тут видно, що ви, скоріше всього, розглядаєте якісь серйозні позиції по стосунках. Ну що, туз пентаклей, в принципі, в підсумку, туз пентаклей — відкриття нових пропозицій, нових можливостей, так що не дуже старайтеся, ідіть в своєму напрямку, тримайте свою жезлову королеву, ну, тобто ваші амбіції, ваша структура, ваша сила, ваша далекоглядність, ваша самодостатність. Ідіть в тому напрямку вашої зірки, про яку ви думаєте. Тому що, в принципі, тут є перешкоди відносно цієї ситуації. Вас в майбутньому чекає щось новеньке. Та і, в принципі, дивіться, імператриця для мужчини. Скоріше всього, тут в перешкодах лягає те, що людина захоплюється, ну, напевно, вами як сексуальним об'єктом, а у самого тут, <laughs> як вам сказати, доволі цікава позиція. Напевно, людина зайнята. Напевно, людина зайнята сімейними обов'язками. Ще може бути така позиція, яку я вам вже сказала, якщо ви захочете випробувати цю позицію на зуб, що вам сказати? Чи це буде одноразово? Скоріше всього, що, ну, що так. Чи ви будете розвивати цю позицію? Думаю, що ви можете чуть-чуть, як вам сказати, запасти психоемоційно в цю позицію. Тому що, скоріше всього, я розумію, що ця людина, цей мужчина доволі вправно володіє своїм тузом жезлів, і він вже досяг дуже-дуже-дуже багато перемог. Дивіться, щоб ви просто не попали на цю позицію, що ви будете хотіти, ну, якби навіть цих одноразових, до прикладу, стосунків. З другого боку, він не буде відмовлятися, тому що якщо навіть так дивитися, ви йому доволі сильно сподобались. Але куди ви дійдете, скоріше нікуди. Тут саме більше, що може випливати з цього розкладу, це одноразові стосунки. Просто попередження, добре вам подумати про те, що ви можете Що ви можете, не подумавши, встрясти в цю ситуацію, а потім просто старатися з неї вийти, тому що вона нікуди не веде, а ви захочете будувати з цією людиною щось серйозне. А ця людина на щось серйозне або взагалі не спроможна, по крайній мірі, на даний момент, можливо, він в якомусь такому стані зараз, або взагалі, ну, по віковому, скажімо, він ще не доріс до сім'ї. Ну, або вже людина, яка несе конкретні, просто конкретні зобов'язання. І отак собі веселиться на стороні. Все, дякую вам і до зустрічей!